Трампу не подобаються бомбардування. Президент Сполучених Штатів вийшов із новою заявою щодо прогресу перемов із Росією. Під час розмови з журналістами на борту літака Air Force One Дональд Трамп повідомив, що американська сторона дуже б хотіла, щоб припинилися обстріли, де гине багато людей. А також повідомив, що вони й досі домовляються з Кремлем. Тим часом американське посольство в Україні напередодні на знак жалоби за жертвами обстрілу в Кривому Розі вирішило приспустити прапори. Примітно, що в дописі посолка США Бріджит Брінк після критики президента Зеленського нарешті згадала, що це саме Росія скоїла цей обстріл. Чи мав на увазі Дональд Трамп саме удар по Кривому Рогу під час своєї розмови з журналістами, невідомо.
Ми розмовляємо з Росією. Ми хотіли б, щоб Путін припинив це. Мені не подобається бомбардування. Бомбардування тривають і тривають. І щотижня гинуть люди і тисячі молодих людей. І це жахлива річ, яка ніколи не повинна була початися. Ніколи б не почалася, якби я був президентом. 100%.